Друзі, усіх вас я рада вітати на уроці італійської мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дієслово coltivare. Дієслово coltivare належить до першої групи дієслів, адже має закінчення аре. На українську мову coltivare можна перекласти як культивувати або вирощувати. Перед тим, як перейти безпосередньо до відмінювання даного дієслова, я вам пропоную ознайомитися із тематичним словником, де представлені ті слова і словосполучення, які будуть траплятися у прикладах на протязі усього сьогоднішнього уроку. Coltivare – вирощувати, культивувати. Orto – город, рідше сад. Іменник orto у сенсі саду ви можете зустріти частіше за все у поєднанні з таким прикметником, як botanico – ботанічний, orto botanico – ботанічний сад. In casa – вдома, в домашніх умовах. In giardino – в саду. In piena terra – у відкритому ґрунті. In un vaso – у вазоні, у горщику. In una serra – у теплиці, sul balcone – на балконі, uva da tavola – столовий сорт винограду, uva da vino – винний сорт винограду. I fiori primaverili – весняні квіти, conifere – хвойні породи дерев, abete – ялина, cedro – кедр, cipresso – кипарис, ginepro – ялівець, pino – сосна. Кількісні числівники, тобто ті, які відповідають на питання «скільки». Пишуться прописом одним словом. Quattrocento – чотириста, cinquecentoventicinque – п'ятсот двадцять п'ять. Indicativo presente або просто presente – теперішній простий час. У дужках наведені займенники, це займенники підмети. Їх зазвичай італійці опускають, починаючи речення з дієслів присудків. Однак я вам зачитаю обидва варіанти. Спочатку з займенниками, а потім без них. Поїхали. Io coltivo – я вирощую. Tu coltivi – ти вирощуєш. Lui coltiva – він вирощує. Lei coltiva – вона вирощує. Noi coltiviamo – ми вирощуємо. Voi coltivate – ви вирощуєте. Loro coltivano – вони вирощують.
Тепер без займенників. Coltivo – вирощую, coltivi – вирощуєш, coltiva – він або вона вирощує, coltiviamo – вирощуємо, coltivate – вирощуєте, coltivano – вирощують. Приклади речень в indicativo presente. Marina vive in un appartamento, quindi coltiva fiori ed erbe aromatiche sul balcone. Марина проживає у квартирі, тому вирощує квіти та зелень на балконі. Coltivate pomodori in piena terra. Ви вирощуєте помідори у відкритому ґрунті. Pietro e Nina coltivano varietà di uva da tavola come Cardinal, Moscato d'Amburgo e Chasselas Rosé. Петро та Ніна вирощують такі сорти столового винограду, як Кардинал, Мускат гамбурзький та Шасло рожева. Друзі, хочу внести невеличке уточнення щодо вимови назв сортів винограду. Так, звичний для нас сорт столового винограду Кардинал італійці, які професійно займаються виноградарством, називають не кардінале, а саме кардинал. На англійський манер. Чому? Тому що країна походження даного сорту – Сполучені Штати Америки, де, власне, превалює англійська мова. У далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на Каліфорнійській федеральній дослідній станції було виведено сорт Кардинал, і звідтіля назва перекочувала у Старий світ. Що стосується Шасля Розе, я думаю, тут все зрозуміло, країна походження Франція, де офіційна мова французька. І нарешті у нас залишилося два речення в indicativo presente, у яких дієслово coltivare зараз заграє новими фарбами. Oggi in Armenia si coltivano più di quattrocento varietà locali di uva. Сьогодні у Вірменії вирощують понад чотириста місцевих сортів винограду. Дієслово «вирощують» тут вживається у сенсі «вирощуються», культивуються. Тобто наше «ся», яке можна не писати, не вимовляти, обов'язково і пишеться, і вимовляється в італійській версії у вигляді частки «сі», яка стоїть перед вже провідміняним дієсловом. У нашому з вами випадку це coltivano.
Si coltivano. І ще одне речення на закріплення. Oggi in Georgia si coltivano cinquecentoventicinque varietà di uva. Сьогодні у Грузії вирощують, тобто культивуються п'ятсот двадцять п'ять сортів винограду. Indicativo imperfetto – минулий час. Вживається для опису дії, яка мала місце у минулому і носила перманентний характер. Також indicativo imperfetto вживається для опису двох дій, які мали місце у минулому і відбувалися одночасно. Для утворення форми indicativo imperfetto необхідно частку «va» додати перед останнім складом вже провідміненого дієслова в indicativo presente. Єдине, що коли дієслово coltivare ви будете відмінювати з першою особою множини, тобто із займенником «ми», необхідно буде перед останньому складі в indicativo presente відкинути літеру «і». Io coltivavo – я вирощував або я вирощувала. Tu coltivavi – ти вирощував або ти вирощувала. Lui coltivava – він вирощував. Lei coltivava – вона вирощувала. Noi coltivavamo – ми вирощували. Voi coltivavate – ви вирощували. Loro coltivavano – вони вирощували. Тепер без займенників. Coltivavo – я вирощував або я вирощувала. Coltivavi – ти вирощував або ти вирощувала. Coltivava – він вирощував або вона вирощувала. Coltivavamo – ми вирощували. Coltivavate – ви вирощували. Coltivavano – вони вирощували. Приклади речень в indicativo imperfetto. Una volta coltivavi cavoli ornamentali. Колись ти вирощувала декоративну капусту. Ogni anno Angela coltivava gladioli, zinnie e dalie. Щороку Анжела вирощувала гладіолуси, цинію, тобто майорці, та жоржини. Quando vivevamo nell'appartamento, coltivavamo i tulipani olandesi in vaso sul balcone. Коли ми проживали у квартирі, тоді вирощували голландські тюльпани в горщику на балконі. Quando vivevano in una casa privata, coltivavano fiori autunnali in vendita. Коли вони проживали у приватному будинку, тоді вирощували осінні квіти для продажу. Passato prossimo – минулий найближчий складний час.
Для того, щоб провідміняти дієслово coltivare у passato prossimo, нам необхідно у якості допоміжного дієслова використати avere. Avere перекладається як мати, володіти. Дане дієслово avere ми маємо поставити у теперішньому часі, тобто в indicativo presente. А от від самого дієслова, основного дієслова coltivare, нам необхідно відірвати are і додати ato. Io ho coltivato – я вирощував або я вирощувала. Tu hai coltivato – ти вирощував або ти вирощувала. Lui ha coltivato – він вирощував. Lei ha coltivato – вона вирощувала. Noi abbiamo coltivato – ми вирощували. Voi avete coltivato – ви вирощували. Loro hanno coltivato – вони вирощували. Тепер без займенників. Ho coltivato – я вирощував або я вирощувала. Hai coltivato – ти вирощував або ти вирощувала. Ha coltivato – він вирощував або вона вирощувала. Abbiamo coltivato – ми вирощували. Avete coltivato – ви вирощували. Hanno coltivato – вони вирощували. Розглянемо приклади речень у passato prossimo. Non ho mai coltivato la lavanda. Я ніколи не вирощував або я ніколи не вирощувала лаванду. Hai coltivato fragole per nove anni. Ти вирощував або ти вирощувала полуницю протягом дев'яти років. Non avete mai coltivato peperoni decorativi a casa. Ви ніколи не вирощували декоративний перець вдома. I nostri amici hanno coltivato riso per vent'anni. Наші друзі протягом двадцяти років вирощували рис. L'anno scorso Sergio e Veronica hanno coltivato zucche e meloni. Минулого року Сергій та Вероніка вирощували гарбузи та дині. Futuro semplice – майбутній час. Io coltiverò – я вирощуватиму. Tu coltiverai – ти вирощуватимеш. Lui coltiverà – він вирощуватиме. Lei coltiverà – вона вирощуватиме. Noi coltiveremo – ми вирощуватимемо. Voi coltiverete – ви вирощуватимете. Loro coltiveranno – вони вирощуватимуть. Тепер без займенників. Coltiverò – вирощуватиму. Coltiverai – вирощуватимеш. Coltiverà – він або вона вирощуватиме. Coltiveremo – вирощуватимемо. Coltiverete – вирощуватимете. Coltiveranno – вирощуватимуть. Розглянемо приклади речень у futuro semplice.
Coltiverò le ortensie in vaso. Я вирощуватиму гортензію у вазонах. Coltiverai l'amarillide. Ти вирощуватимеш амариліс. Marco coltiverà frutti esotici nella sua serra. Марк вирощуватиме екзотичні фрукти у своїй теплиці. Maria coltiverà rose da taglio. Марія вирощуватиме троянди на зріз. Coltiveremo verdure in una serra. Ми вирощуватимемо овочі в теплиці. Coltiverete varietà di uva da vino. Ви вирощуватимете винні сорти винограду. І нарешті переходимо до вічно зелених рослин. Coltiveranno conifere come l'abete blu argentato, il cedro del Libano, il cipresso toscano, il ginepro della Virginia e il pino mugo. Вони вирощуватимуть такі хвойні породи дерев, як ялина блакитна, кедр ліванський, кипарис тосканський, ялівець віргінський та сосна гірська. На цьому у мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.